Трішки вище стало. Вітаю вас, церква, вітаю вас. І одразу хочу також привітати вас із тим, що церква Божа народилася на цій землі. І давайте подумаємо, що принесло, коли Ісус Христос прийшов на цю землю, що сталося для населення землі, коли церква вона була створена. Які у вас є варіанти? Завдяки Ісусу Христу ми маємо спасіння. Далі, які є можливі варіанти? Завдяки Ісусу Христу ми маємо можливість надіятись на живого Бога. Завдяки Ісусу Христу ми маємо можливість
Жить на этой земле.
як?
Жить на этой земле.
Жити на цій землі. Так само. І далі ще завдяки Ісусу Христу ми маємо можливість бути примирені із Богом. Одна найголовніша ціль церкви – це проповідати Ісуса Христа до краю землі. І в чому заключається ця добра новина? В тому і заключається, що примирення людини з Богом, воно можливо. І завдяки кому? Завдяки Ісусу Христу. На землі є дуже багато релігій, сотні, можливо, тисячами релігій. Но особливість християнства в тому, що Бог є Творець, і Він перший йде до людини, щоб примирити людей із собою. І тема сьогоднішньої проповіді – Бог є ініціатором нашого примирення із Ним. І так як я вже сказав, що на землі є дуже багато релігій, які говорять про те, що треба зробити якийсь певний ритуал, і десь кудись поїхати в якісь святі так звані місця, десь щось вчинити, і лише через це ми зможемо приєднатися або наблизитись до Бога. Но Бог говорить про те, що Він перший зробив крок. Бог говорить про те, що Він вже попрацював над тим, щоб примирити нас із собою. Якщо ми читаємо Біблію, то можемо побачити, який саме є Бог. І 1 Івана, 4 розділ, 8 вірш говориться, Бог є любов. Далі, Бог милостивий, і в повторній закону, 5 розділ, 10 вірш говориться, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто виконує мої заповіді. Також Біблія описує Бога як Бога, який є турботливим Богом. І в Матфія 6 розділ, 25 та 26 вірш говориться.
Отже, кажу я вам, не піклуйтеся про те, що їстимете і питимете, аби підтримати життя своє. Не турбуйтеся про одяг для тіла, не турбуйтеся про одяг для тіла вашого. Напевне, життя є важливіше їжі, а тіло одягу. Погляньте на птахів, вони не сіють, не жнуть, не збирають зерна до комори, але ж Отець ваш Небесний годує їх. Хіба ви не знаєте, що ви значно важливіші за птахів? І через такі характеристики, які описані у Біблії про Бога, ми бачимо, що Бог турбується про наші стосунки із Ним. Ну, окрім таких характеристик, Біблія описує Бога як Бога справедливого та Бога святого. І в Псалмі 11 розділ 7 вірш пишеться: «Господь наш справедливий». Псалом 119, 75. «Я знаю, Господи, що Твій присуд справедливий, мене страждати Ти надаремно змусив». І далі ще один вірш, який говорить про справедливість Бога. Псалом 145, 17 вірш. «Господь у кожній справі справедливий, Він праведний у всьому, що Він чинить». І окрім справедливості, Бог є також святий. Я думаю, що в більшій мірі з нас читали історію про Ісаю, яке було йому видіння. І про цю історію пишеться Ісаї, 6 розділ, з 1 по 5 вірш. І там пишеться: того року, коли помер цар Узії, було мені видіння Господа, який сидів на високо піднесеному престолі, а складки його плаща заповнювали храм. Серафими витали його над ним, кожен мав шестеро крил, двома вони закривали обличчя, іншими двома прикривали ноги, а ще два крила були для польоту. Вони кричали один до одного: «Свят, свят, свят Господь Всемогутній, а слава Його розходиться по всій землі». І коли це все відбулося, коли це Ісая побачив в своєму житті, в той момент він вигукнув: «О, горе мені, я приречений, бо не настільки я чистий я, щоб із Богом розмовляти». І далі він пише: «Я живу серед народу, який теж не настільки чистий, щоб з Богом говорити». Ісая в цей момент зрозумів, що Бог є святий, і він зрозумів свою немічність, він зрозумів, наскільки він просто далекий від Бога, наскільки є Бог величний, наскільки Бог є святий.
Десь тижня три тому, можливо, ви слідкуєте за такими подіями, які відбулися в Австралії. Тижня три тому на одного священника напала людина, щоб причинити їй біль і навіть вбити цього священника. І цього священника звати Марк Марі. Він є австралійський священник, і слава Богу, він вижив. Правда, були певні ушкодження для його тіла, але він вижив, і буквально декілька днів тому він прийшов в церкву і сказав: не дивлячись на те, яку біль хотіли мені причинити, я все одно люблю їх, я все одно їх прощаю. І це лише по тій причині, що вони отримали Боже прощення в своєму житті. І тема сьогоднішньої проповіді «Бог є ініціатором нашого примирення із Ним». В Римлянам 5 розділ з 8 по 11 вірш пишеться: Бог показав, як сильно Він нас любить, тим, що Христос помер заради нас, коли ми були ще грішниками. Оскільки тепер ми виправдані перед Богом кров'ю Христовою, тож і від гніву Божого врятуємося через Ісуса. Коли ми були ще ворогами Богу, Бог примирив нас із собою через смерть Сина Свого. Надто ж зараз, коли ми стали Його друзями, рятуємося життям Його Сина. Більше того, ми радіємо тому, що Всевишній зробив для нас через Господа нашого Ісуса Христа, завдяки якому ми тепер примирилися з Богом. Незалежно від того, наскільки ми маємо мало років життя, або наскільки ми вже багато прожили своє життя тут на землі, Бог знає все наше життя, і Бог бачить наше падіння, Бог бачить те, коли ми робили проти Нього волю. Но Бог все одно нас не відкидає, Бог все одно хоче, щоб ми йшли до Нього, щоб ми примирялися із Ним. І слава Богу, минулого тижня була дуже добра подія для церкви і для Бога, тому що четверо людей прийшло сюди на поклик Бога і сказали: я хочу покаятися перед Богом. І по милості Бога цей момент був, що люди прийшли в церкву, вони мали можливість почути Слово Боже, і вони мали можливість відгукнутися на поклик Бога і сказати Богу: Бог, я тут, прости мене і допоможи мені жити для Твоєї слави.
І ще один вірш, давайте прочитаємо. 2 Коринтян, 5 розділ, з 18 по 21 вірш. І все це йде від Бога, який примирив нас із собою через Христа. Він уповноважив нас служити примиренню людей з Богом. І зміст послання нашого в тому, що Бог примирив світ з собою в Христі, незважаючи на людські гріхи. Він довірив нам слово примирення людей з Богом. Отож, ми є посланцями Христа, Бог звертається до нас через нас, Бог звертається до вас через нас, від імені Христа ми благаємо. Примиріться з Богом. Того, хто не знав гріха, Бог зробив жертвою за гріх, щоб через нього ми могли стати праведними перед Богом. Давайте станемо, подякуємо Богу, помолимося. Вдячний тобі, благословений Бог.